Чи зможе нішева тверда пшениця стати у нас трендом? М'яка пшениця є головною зерновою культурою в Україні. Вона підходить до нашого клімату, дає вищу врожайність і має широкий ринок збуту. Більшість українських переробників і трейдерів орієнтовані саме на м'яке зерно, і для аграрія це простіше і звичніше. Тверда пшениця дурум – культура вузька, нішева. З твердого зерна виготовляють макарони преміум класу, булгур, кускус, продукти, які не можна отримати з м'яких сортів. Тверда пшениця стійкіша до спеки, тому перспективніша для посушливих південних регіонів України. У двадцять четвертому році тверда пшениця в контрактах сягала одинадцять-дванадцять тисяч гривень за тонну, значно вище за м'яку. Але вирощувати дурум дорожче. Треба більше добрив, дурум має нижчу врожайність, а реалізація врожаю складніша. Проте, у кого є налагоджений канал збуту, той працює з високою маржинальністю. Сьогодні дурум в Україні вирощують лише окремі господарства, але ситуація поступово змінюється, адже у нас з'являється все більше переробників, які готові працювати з твердою пшеницею. Зараз на Заході будують перший в Україні млин з виробничою лінією виключно під дурум. Тому переробники будуть шукати все більше сировини. Але чи стане дурум масовим у нас? Як варіант, це можливо для південних областей. Завдяки твердій пшениці господарства зможуть диверсифікувати доходи в умовах зміни клімату і непередбачуваного ринку. А що думаєте ви? Пишіть в коментарях.